Радій і ти, що сподобився зазнати безчестя заради Його імені. Можливо, хтось із недбалих скаже: прикро мені, що це трапилось зі мною після стількох трудів. Це тобі прикро, рабе Господній, чи не краще тобі завдяки цьому зрозуміти, що після стількох років трудів твої пристрасті досі залишаються непереможеними, і, збагнувши це, віднині почати їх перемагати? Якщо хто вважає себе чимось, коли він є ніщо, той обманює себе. Галатам шість три. Хист керманича виявляється під час бурі. Хто хвалиться стільки-то років я у чернечому образі, а справ цього образу не показує, той носить при собі знаряддя того хисту, якого ще не навчився. Трапилася з тобою невелика скорбота, і ти негайно вийшов з чину чернечого життя, ніби зрікся чернечого образу. В одну мить ти згубив працю стількох років. Ні, брате, не повертайся спиною до своїх ворогів, але стій міцно, бийся, і вороги втечуть від тебе. Вдягайся у броню віри, поклади на себе шолом спасіння, прийми меч Духа Святого, яким є Слово Боже, і борися, щоб зрадів з твоєї доблесті Святий Дух, який живе в тобі. Якщо не можеш стерпіти малої спокуси, то як стерпиш велику? Якщо не можеш здолати отрока, то як побореш досконалого мужа? Якщо не можеш стерпіти слова, то як стерпиш удар? Якщо не переносиш слова, то як стерпиш удар? Якщо не терпиш ляпасу й удару, то як понесеш хрест? Якщо хреста не понесеш, то як успадкуєш на небесах славу разом з тими, які кажуть: за тебе, Господи, вбивають нас кожен день, ми стали, як ті, що призначені на заколення. Псалом сорок три, двадцять три. Невже ми з тобою, брате, забули, що перетерпів спільний наш владика? Він терпів ганьбу, зневаження, йому казали: біса маєш, і він не гнівався, його називали облесником, били по щоках, прибили цвяхами до хреста. Він скуштував оцет з жовчу, був проколотий списом у ребра. Всього цього він зазнав заради нашого спасіння. А ми, горе нам бідним, жодної образи, навіть слова не хочемо стерпіти заради нього, який стільки заради нас перетерпів. Хто бажає благодогоджати Богові, стати Божим спадкоємцем по вірі та назватися Божим Сином, народженим від Духа Святого, той повинен передусім одягнутися у добросердя і терпіння та мужньо терпіти ті скорботи, ті біди і нестатки, які його спіткають.
Чи то будуть тілесні хвороби і страждання, чи ганьба і образи від людей, чи всілякі невидимі скорботи, які насилають на душу лукаві духи з наміром розслабити її, зробити недбалою та нетерплячою і тим завадити їй увійти до життя. Стається ж усе це з Божого домобудівництва, яке попускає кожній душі зазнавати різноманітних спокус, щоб таким чином виявити тих, які люблять Бога від усієї душі, через їхнє мужнє знесення всього без втрати уповання на Бога, але з повсякчасним, з благодаті, з вірою і терпінням, очікуванням визволення. Витримавши ж усяку спокусу, вони стануть достойними Царства Небесного. Котра душа не мужається і не зносить твердо всяку спокусу і скорботу, але засмучується, занепадає духом, обурюється, тривожиться і не дбає про подвиг, або ж навіть і впадає у розпач, втративши надію на визволення, та не зберігши в собі уповання, яке з безсумнівною вірою чекає Божої милости, звісно, не удостоюється життя, бо не уподібнилася вона святим і не пішла слідом за Господом. Дивися і стеж, як спрадавна отці, патріархи і пророки, апостоли і мученики, пройшовши цей шлях спокуси і скорбот, змогли тим догодити Богові і сподобалися великої нагороди. Бог не допускає, щоб душа, яка на нього уповає, зазнала такої спокуси, яка б довела її до розпачу, тобто не дає їй впасти у такі скорботи та спокуси, яких вона не може знести. Перше Коринфянам десять тринадцять. І лукавий не так сильно спокушає душу і обтяжує її скорботою, як би хотів, але так, як йому попустив Бог. Нехай тільки душа все мужньо терпить, маючи уповання по вірі і чекаючи Божої помочі і уповання, і не буде вона залишена. Навпаки, чим більше подвизається душа з вірою і надією, вдаючись до Бога і безсумнівно очікуючи від Нього допомоги і визволення, тим швидше визволяє її Господь від усякої скорботи, яка нею заволоділа, бо Він знає, скільки душа повинна терпіти випробовувань і спокус, стільки і попускає. Якщо гончар, виготовивши горщики, не покладе їх до печі, що, обпалюючись, затверділи, то не будуть вони придатними до вжитку людьми.
Але і кладучи до печі, знає, скільки часу належить тримати їх у вогні, доки не стануть придатними, і не залишає їх у печі більше потрібного часу, щоб, перепікшись, не потріскалися. Так само він їх і не виймає передчасно, бо вони будуть недоробленими і непридатними для вжитку. Отже, якщо люди мають стільки глузду та знань щодо тлінних речей, то якою мірою більше знає Бог, скільки потребують випробовувань і спокус душі ті, що бажають йому догодити і жадають досягти вічного життя. Часом прядиво непридатне для того, щоб з нього прясти тонкі нитки, аж доки його не натіпають багато разів. Так само і боголюбива душа, зазнаючи багатьох спокус і випробовувань і мужньо терпляче скорботи, робиться чистішою та придатнішою для духовної праці і нарешті удостоюється того, щоб успадкувати небесне царство. Скорботи і спокуси роблять душу благомайстерною і твердою, якщо вона мужньо, охоче, уповаючи на Бога, зносить те, що з нею трапляється, з безсумнівною вірою очікуючи на визволення від Господа і Його милість. Душі, які зазнають скорбот для випробовування і всіляких мук від лукавих духів, як таємно внутрішнім тягарем скорбот або лукавими помислами, так і явно тілесними стражданнями, якщо мужньо терпітимуть, зберігатимуть уповання і чекатимуть нагороди від Господа, то сподобляться вінців правди і у день суду матимуть однакову з мучениками сміливість перед Богом, бо однакові муки у скорботах і у тих, які терплять на хресті, і у тих, які від лукавих духів, що на них діють. Якщо ворогу не вдалося схилити когось до зла і перемогти думками, то згодом він насилає на цю людину скорботи, щоб затьмарити її розум і вже потім сіяти у ньому, що йому буде завгодно. А якщо і цим він не зможе схилити до лихого, то дає йому усі зручності життя, звеличує його і вводить у велику оману, яка небезпечніша і гірша від усіх пристрастей, бо робить людину гордовитою, кидає в безодню сластолюбства, проганяє пам'ять про Бога, про свою неміч і про смертну годину. Бо ворог, дізнавшись, до чого людина прихильна, проти того і озброюється, щоб протидіяти їй усією неправдою. Усе від Бога, і благе, і скорботне, але одне з благовоління, інше з домобудівництва, третє з попущення.
З благовоління, коли ми живемо добродійно, бо Богові угодно, щоб ті, що живуть добродійно, прикрасилися вінцями терпіння. З домобудівництва, коли, падаючи у гріхи, ми напоумляємося, з попущення, коли і напоумлені не навертаємося. Знову Бог з дому будівництва карає нас, що грішимо, щоб не були ми засуджені разом зі світом, як говорить апостол. Будучи ж судимі, караємося від Господа, щоб не бути засудженими зі світом. перше Коринфянам одинадцять тридцять два. У цьому розумі, чи буває у місті біда, яку не Господь попустив би, такими є голод, виразки, хвороби, поразки, бої, бо все це очищує від гріхів, попускає Бог і цілком залишає тих, які або не хочуть жити без гріха, або хоч і напоумляють, не навертаються, але залишаються у гріху. Тоді Бог віддає їх перекрученому розумові, тобто попускає їхній свободі чинити неподобства. Римлянам один двадцять вісім.